Ми хочемо зробити план підлоги, і зараз у нас підлога, ось тут правильно нуль, перекриття взялося. Добре. Яким чином можна розділити підлогу, бо зараз от вона у нас одного типу, от якщо я нажму еф п'ять, то побачимо, що тут у нас підлога паркет зверху, а ми, допустимо, ось тут оцей кутик хочемо зробити плиткою. Є декілька шляхів. А перший шлях – це можна, в принципі, відняти від багатокутника, ось так прямокутничком, ще ліпше шириною, довжиною, ось так. І в цьому, в цій ділянці, от зараз, якщо ми візьмемо, то в цій ділянці не буде вже підлоги, ось її вже нема. І тоді ось тут треба буде зробити підлогу, яка буде мати плитку. Тобто беремо знову ж таки ті параметри, які треба. Можна побавитися, вибрати інший тип підлоги, тільки стараємося так, щоб ну, принаймні ось тут між кухнею і вітальнею був один рівень, ось тут може бути, має бути трішки менш, нижчий, тобто десь на сантиметр приблизно нижчий, ніж підлога прихожої. Так? І ось тут ми вибираємо, наприклад, плитка. Якась, ну, взагалі краще її підібрати, от хай буде ось така, наприклад. І тоді теж методом побудови ширина, довжина, трошки забагато взяла, але це зараз підкоригуємо. От, можна закрити, я бачу цей контур, ось тут накладання відбулося. Ну, десь там, допустимо, в цьому місці по кутику ми знайшли. Якщо тепер зі шифтом візьмемо ці дві підлоги, ось тут пішла підлога, а плитка, сюди пішло перекриття. До речі, цікаво, що як працює ця прив'язочка, ось тут мені дуже подобається. Тобто, якщо її гарно підкоригувати, задати правильно багатошарову конструкцію, то тоді в нас ядро, тобто несуча частина підлоги, буде під, ну, буде якби конструктив такий, буде пробиватися під стінами. От зараз, якщо я включу, показати всі. Ось, тобто оця частинка, ми бачимо, що вона частина облицювальна підрізається, а оця йде під стінами. Ось це йде за рахунок цієї прив'язочки, і е, ядро йде на низ, і воно пробиває, е, можна сказати, стіни, хоча, ну, насправді там і не накладається, тобто там, ну, трішки накладається ця облицювальна частина, яка стінами підрізається. Ось, це був один варіант. Другий варіант може бути Е, такий, е, ну, якщо, наприклад, наша конфігурація дозволяє розділити повністю ось так перекриття. Тоді ми його виділяємо, беремо сокиру і промальовуємо умовну лінію ось так. І так трошки, якщо чесно, легше. Чому? Тому що тепер <laughs> фактично та сама підлога, тільки тут беремо плитка. Ось, окей, і в нас знов все працює так, як треба. Ну, трішечки легше, це вже треба підбирати тип ем, роботи, який буде зручніше. Я показала відняти з багатокутника, показала сокиру. А ну, до речі, тут ще, якщо б на балконі було інше, так само можна було, ось вперед прокручу, ось оцю підлогу тепер можна було ось так перерізати. Наприклад, якщо в нас, ну, по доці десь іде е, плитка, а тут буде паркет, так? Тобто так само можна взяти сокиру. Досить швидко, до речі, сокира працює е, умовною лінією, тобто нам треба, правда, прив'язка дверей, така не дуже зручна, але ну, я приблизно лінію собі взяла під коробку. Дивіться, я провела не до кінця, а десь ось тут, клацаю збоку, і тепер знову ж таки можу навіть альтом, контрол-альтом перекинути, і буде в мене знов тип, третій тип підлоги, ось такий, як треба. Це теж другий варіант, вірніше доповнення його. І третій варіант, який може бути, от, наприклад, нам потрібно оцей весь, оцей, допустимо, квадрат буде одна плитка, цей квадрат буде інша плитка. Я активовую перекриття, ставлю ось тут галочку, ну, тобто перше раз клацаю, відкривається міні-табло команд, вибираю ось тут додавання вершини, вздовж лінії, зажавши Shift, вибираю точку, ну, де я буду прив'язувати, скоріше за все, ось тут. І так само видавлюю, тобто у нас тут є зміщення ребра, витягую саме, як мені потрібно. Ну, я бачу, що мені, наприклад, подоце потрібно. Тепер аналогічно я вибираю цю команду, наприклад, ось подоце. Ми знаємо, що під стінами там все підрізається, тому нам важливо внутрішній простір. Ось так, до кутика акуратно позрізали. Ось, е, далі, ось тут, до речі, я би, якщо чесно, розрізала таким чином. Вже не буду показувати, як це робити, хоча можна би було ще ось так зрізати і ось так зрізати. Але, ну, насправді в цьому випадку кра-, і, і, ну, краще була би сокира, тут би ми е, видалили або ось так би додали точку, відтягнули, так, і тоді би зробили два інших перекриття. Ну, тобто цей метод теж, в принципі, може, ну, може бути, тому що ось тут ми таким чином робимо місце для наступної підлоги, і вже наступну підлогу, відповідно, промальовуємо. Тобто ми беремо альтом, наприклад, підлогу, беремо плитка якась там, окей, і промальовуємо. Я спочатку, в принципі, коли лінуюся, то можу спочатку зробити ось так, а потім вирізати ось так. Ну, як би там не було, методи вони поєднуються. Тому цей метод теж може бути ось такий. Ну, інших варіантів я поки що не знаю. Єдине хочу сказати, що дуже вигідно в плані підлоги умикати, верніше, вмикати штриховку. Чому? От, наприклад, тут плитка, і мені вигідно показати штриховку поверхонь. До речі, це можна зробити досить стильно. Наприклад, тут зараз такі будуть досить серйозні зміни. Ось отака буде негативна така підлога. Але ми візьмемо зараз м'якші кольори, звичайно, що тут, допустимо, візьмемо сірий. Це є в нас переднього плану, це категорія, наприклад, лінії, штриховок. Це буде колір штриховок, а якщо це білий колір, це буде колір фону. І ось так ми отримали, ну, ось таку фонову підлогу. Я би, якщо чесно, зробила би її навпаки. Ось тут би поставила білий, ми бачимо попередній вигляд, ну, ніякий. І ось такий легесенький. Мені ось таке набагато більше подобається. Ну, я би це давала на ламінат. Уявімо, що тут має бути ламінат. І він, нам треба навіть схематично показати напрям, кудою. Ну, допустимо, я би ось тут, напевне, так ставила б ламінат. Ну, уявімо собі так. І мені треба розвернути цю штриховку, наприклад, бо якийсь мінімум вкладання було б не зле показати. І тут є ще така можливість, орієнтація штриховки, ми можемо задати спеціальна деформація. Є відео окреме про штриховки, але ну, це дуже важлива річ, якщо ми, у нас з'являється ось така штука, ми можемо, я покажу зараз поки що не отаку штуку, а покажу, наприклад, як зміну орієнтира, це оця середня позиція, зв'язати походження штриховки. Ось так пишемо, задати, перепрошую, походження штриховки ми можемо перемінити на там, дев'яносто сорок п'ять градусів, теж була така у мене запит колись, під сорок п'ять градусів. До речі, відео є, кому треба, можу закинути, як давати під сорок п'ять градусів ось таку штриховку.
І якщо нам потрібно, зараз ми так змоделюємо таку річ, ми візьмемо, все ж таки виберемо ось тут, тут можна вибирати навіть плитку, між іншим. Досить така непогана плитка, тут є такі квадратики. Ось, вона сітка досить типова, наприклад, метр на метр, а ми візьмемо навмисне шістдесят на метр двадцять. Окей. Ось, ну, досить цікаво виглядає. І якщо так сталося, ну, не шістдесят на двадцять, а, допустимо, ще, там, наприклад, тридцять на шістдесят. Ось, тобто ми маємо зменшити її. А серед таких варіантів я бачу, що такої нема. Ну, є тридцять на тридцять. Ну, до речі, з неї непогано буде стартувати. Але ось тут треба спеціальна деформація. Включаємо цю деформацію, і я знаю, що в цей бік штриховка, ну, почнемо з того, що ми її поставимо, а ми її перевернемо, бо тут хай буде не таке. І тут є такий, ну, скажімо так, не під сорок п'ять градусів, а назад поставити. От є такий е, цікавий трюк, треба зробити дві маніпуляції. От повернути сюди і повернути сюди. Ось, тобто ми поставили квадратики, так ніби має бути. До речі, ось тут таке маркування теж є відео окреме, як робити бібліотечний елемент. І цей бібліотечний елемент мав показати нам, звідки починати викладати плитку. Тут будуть такі дві стрілочки, таке коло. Ось теж є відео окремо про це. І ми хочемо зробити, щоб в цей бік, наприклад, було не тридцять сантиметрів, як оця штриховка тридцять на тридцять, так, а довше. Я клацаю по кутику, вибираю ось цю команду, і е, якщо в мене тут вісімсот сімдесят сім, треба помножити на два. Ну, якщо чесно, не очікувала, що це буде така складна маніпуляція. Ось, але, ну, хай буде тисяча шістсот поставлю. Насправді, хай буде тисяча сімсот. Насправді, ніхто того рахувати дуже аж не буде, хоча в мене був запит такий, досить професійний, тому якщо вам важливо до міліметрика саме ця розкладка, то я раджу е, оцей, е, оцю відстань вісімсот сімдесят сім помножити на два. Це не складно, але ми тоді отримаємо чітко саме шістсот міліметрів. Ну і вже, якщо нам потрібно буде порозмірювати кожну плитку, там ще по-іншому йде така цікава річ, от така штука, як вузлова точка. Ось, і вона, а тут треба Escape нажати. Допустимо, ми хочемо порозставляти, я все ж таки поверну оцю плиточку, але тут пам'ятаємо, що має бути чітко в два рази більша відстань. Тобто на калькуляторі порахували і вийде у нас шістдесят. Зараз тут наразі не шістдесят, але тут я знаю точно, що є шістдесят. Тому ми обираємо не шістдесят, а тридцять. Беремо вузлову точку і ставимо в кутику.
А, ну, до речі, мені цей червоний колір ніколи не подобався, можна взяти сіренький, він такий більш е, такий е, фоновий. Для чого нам потрібна ця точка? Якщо ми хочемо поставити кожну плитку, проставляти такий запит, колись у мене був від дизайнерки, то наступні рази, ну, можна ж вибрати, клацаємо сюди, тут є тиражування. І вибираємо приріст, і хай буде приріст і розширення, пишемо ОК, і ось тут відносимо на триста. І далі, коли я нажала Enter, до кінця от промалювалося масив з цих точок. Для чого нам потрібні? Ну, бо попробуй вгадати. Тут треба буде в розмірі у плані підлоги вибрати плитка. Ні, напевно, ну, плитка можна її вибрати, бо я бачу, що вона включена, але раджу взяти підлога. Прописуємо підлога. Чому? Завершити підлога. План підлоги. Угу. Підлога. Я потім, оця завершити підлога, я підкоригую собі, подивлюся, але ну, чисто гіпотетично цей шар нам потрібен для того, щоб він був зв'язаний лише з підлогою, на інших шарах не показувався. Можна створити окремі там розміри підлоги там, чи розміри плитки, але краще, чим простіше. Ось, хай буде завершити підлоги. В принципі, це стосується завершення підлоги, тобто облицювання. І дивіться, якщо би ми, ну зараз я тут завершу, по вузлових точках дуже легко можна хапнути відстань. А попробуй ось тут хапнути, ось тут чи ось тут. От, ну, тобто нам ніколи не вийде вгадати точних розмірів, ну, навряд чи вийде, чи це буде так зручно якось тут. А тут ми маємо цілий ряд. Аналогічно, якщо ось тут ми проставляємо по шістдесят, ну, якщо у нас буде нормальна відстань по вектору, то тоді буде ця сама розгортка плитки. Висота оцього підпису мені не дуже подобається, але її можна підкоригувати один кома шість і буде досить таки мило, красиво.